Вітаю, друзі! Знову в ефірі ваше улюблене найсмачніше шоу. Ми продовжуємо готувати на кухні закладу «Лакс». І ці страви та нові рецепти для вас продовжує вигадувати та творити шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні на нашу кухню до нас завітала на допомогу наша чарівна гостя, це Юлія Джем, яка сьогодні допоможе нам приготувати щось смачненьке. Юлія, як справи?
Дякую, що ви мене запросили.
Як настрій?
Чудовий. Знаєте, хто буде найбільше радий бачити цю передачу?
То.
Мої батьки. В них оце, типу, в TikTok, Instagram це не котирується.
<laughs> Не їхнє.
А як по телевізору дочку показали по телебаченню. Це сусідам розказали.
І вона ще й приготувала щось смачне.
Вони обожнюють щось готувати, тому я думаю, що вони будуть піддивлятися ваші рецептики і там конспектувати.
Батьки, ми готувалися special for you, тому сьогодні самий смачний випуск буде, можливо, саме для вас.
Тобто у нас плюс два нових глядачі і весь під'їзд.
І весь під'їзд.
<laughs> І так, Богдане, давай тоді не затягувати, що ми сьогодні готуємо і з чого будемо починати?
Сьогодні ми будемо готувати самі справжні українські вареники з вишнями.
О, ця справжня літня страва, і ти одразу повертаєшся в дитинство, повертаєшся, десь їдеш до бабусі в село.
Ти знаєш? Саме тому, знаєте, хочеться сказати, що будемо готувати за рецептом моєї бабусі, як в кіно, але ні, сьогодні будемо готувати за моїм рецептом.
Тому всі бабусі тепер Кривого Рогу повинні будуть готувати за твоїм рецептом. Друзі, це найсмачніше шоу, це кухня закладу «Лакс», це перший міський телеканал, і ми починаємо. І так, Богдане, починаємо з завдань давай від тебе.
Ну, у тебе сьогодні найголовніше завдання. Сьогодні ти нічого не робиш.
Супер.
Ти будеш по своїй справі.
Я обожнюю, я це обожнюю.
Так, я потрошки додаю оборотів і нагріваю воду.
Пара-па-па-пам.
У мене вже все підготовлено, друзі. Ми зараз з тобою будемо просто начиняти та формувати наші вареники. Все дуже просто, я тобі покажу, і ми будемо по ходу діалогу це робити разом.
Створювати.
Так, тому починаємо.
А ти будеш робити так? Пф.
Ну, я думаю, сьогодні з борошном я цього робити не буду, бо ми будемо всі максимально.
Ага. Ага. А що, це було би цікаво.
Білосніжні.
Було би цікаво. І тоді би був ведучий задіяний. Олександр, можна тебе?
Ні, я сьогодні прийму роль на себе більш важливішу.
Я гадаю, що
Так, я буду знайомити наших глядачів з тобою.
О, добре.
Давай, ну, я думаю, що більше людей знає. Так? Ти ведеш дуже відомий в місті телеграм-канал. Ми його з відомих причин не можемо, на жаль, сказати назву, але я думаю, що всі знають. Так? І в ньому можна багато чого дізнатися, що відбувається в місті, куди можна піти, де можна погуляти. Тобто ось так ми завуалюємо <laughs> цю назву. А як з'явилася ідея взагалі цього телеграм-каналу? Як ти до цього прийшла і чому саме ось цю, скажімо так, цей шлях ти вибрала?
Так, це афішер подій міста. І я хочу сказати, що, в принципі, от події війни мене на це і наштовхнули, тому що, якщо пам'ятаєте, був блекаут, було темно, всі були сумні. І я гуляла з собакою по парку і думаю, боже, от зараз всі візьмуть і поїдуть з Кривого Рогу. Ну, типу, і що ми будемо тут робити? Але я періодично бачила, що там в Інстаграмі, в Фейсбуці є якісь події, там то жінки збираються в якийсь бранч, то якісь там майстер-класи проходять. І я така думаю, мені би так хотілося це якось поєднати, щоб людям показати, що навіть попри те, що у нас така, ну, все одно нас називають таке трошечки прифронтове місто, бо люди, які виїжджали, казали, у вас що, нова пошта працює? <laughs> Типу, да. Тому мені хотілося показати, що місто живе і тут люди збираються. І таким чином виникла ідея, і я почала всі афіші збирати в одному місці.
Тобто, щоб люди не шукали десь окремо, так, десь хтось не бачив, десь не, все це є в одному місці, можна.
Так. Так.
Так. А скільки вже от, існує, скільки часу існує вже телеграм-канал?
Ага. Ну, почнемо з того, що такий фльор тусовщиці в мене вже був давненько, тому що я якось відвідувала дуже активно різні заходи, я про них розповідала в Інстаграмі.
До речі, я тебе переб'ю, ти також у нас була на заходах і на гастровечорах, і на
Да.
Це, до речі, якось невчасно ти перебив, <laughs> я тобі скажу.
концертах. Ні, я повинен був сказати, прям в тему сказати, поки є розмова.
Так, до речі, ми там з Богданом і познайомились, тому що у Богдана був гастровечір, до речі, неймовірно чудовий, був аукціон і збір на потреби ЗСУ, і, до речі, гарну суму збирали, тому я так про тебе дізналась.
Так.
А ще, ну, оскільки у нас тут пан шеф-кухар, у Богдана ж є музична його дуже класна діяльність, і тому я ще бачила його
Ось тому я перевів плану тему, щоб
на виступах.
Щоб тебе повихваляли, так?
<laughs> друзі.
Ось так було, так.
<laughs> На виступах.
Як наша програма стала іменем Богдана Соляника, друзі?
Ось так, друзі.
Дивіться далі в ефірі.
Музичною. І тому так, я бачила, що ці двіжухи, коли збираються заходи з музичною програмою, був такий потужний реп. Я думаю, що всі повивчали вже тексти твоїх пісень, так?
Ну, я дуже на це сподіваюся, насправді.
Так? Ми сьогодні в кінці заспіваємо. Зачитаємо.
Ну, це поки не знаю, не знаю. <laughs>
Так, вже всі вивчили, всі дві людини.
Тому бачиш, ну, бачите, друзі, насправді нас і об'єднали усі заходи, і оця активна діяльність і з твоєї сторони, і з нашої сторони. Тому сьогодні ми також разом ось готуємо для вас і секретиками ділимось.
Але давайте, якщо бути чесним про те, чи вивчали люди пісні, багато людей, до речі, так
Ні, я просто не можу реагувати.
приходить на виступи Богдана, але є один момент. Сам Богдан не знає текстів своїх пісень.
<laughs> Чого?
Ну, я не знаю, не так.
Ну, це дійсно правда, друзі.
Я токсика.
От Богдан співає, виступає, але він не всі тексти своїх пісень знає.
Бо багато рецептів з однієї сторони, з другої то.
Я думаю, що після такого жарту в якийсь вареник він покладе сіль.
Ні, це, до речі, це не жарт. Це дійсно так.
Ні, насправді так. У мене буває таке, що коли виступ, ну я знаю пісні свої, але коли виступ, я чомусь він мене так виключає, і я так, і починається траїти.
Я просто, коли це вперше почув, для мене це теж було здивуванням. Думаю, чувак, ти цю пісню Писав, ти цю пісню записав, а ти не знаєш слів.
Ти можеш імпровізувати і дописати. Він може дописати текст по ходу, тому що він суперпрофі. Він імпровізує на кухні і імпровізує з мікрофоном на сцені.
Ну, я знайшов для себе інший вихід, тому, друзі, вибачайте, але іноді під фонограму ми виступаємо також.
Ні, ти повинен був сказати не так. Іноді не під фонограму ми виступаємо. <laughs> Так, давайте
Тому, друзі.
До речі, так виник мій псевдонім Юлія Джем.
повернемось, так?
Я їздила до Львова, Альфа Джаз Фестиваль був, і я дізналась, що коли джазовики збираються разом, вони джемлять, джемять.
Так, є таке.
Да, коли декілька музичних інструментів, вони знають джазові стандарти, і вони починають імпровізувати. І це називається джемить, jam session. І я так тому вигадала себе, тому мені подобається імпровізувати, тоді я буду Юлія Джем. От так от з точки зору музики вона поєдналася.
Круто, ну бачите, як вигадалось. Ми зараз також будемо джемити з тобою. Ти готова?
Да.
Тому дивись, я тобі показую. Є у нас вишня. Друзі, вишню ми використовуємо морожену, звичайну саму, вже зачищену від кісток. Так. І я додав туди побільше цукру, вона пустила сік. Цей сік через сіто ми процедили, щоб наша вишня була максимально зачищена і без зайвої влаги. Тому додаємо небагато. Хоча, якщо ви полюбляєте, можете побільше додавати, так?
Я дуже полюбляю рецепти з королевами сезону. Ну, типу, коли є гарбуз з гарбузом, коли є сезон вишні з вишнями.
Так.
Але я бачу, що там джем також є. Можна?
Ну, можна, звичайно.
Можна так?
Але це вже буде для видачі, так, у нас буде, ну, ми до цього дійдемо.
Ми зробимо гарну видачу.
Це щоб мене запам'ятали, що я Джулія Джем, я <laughs> презентую джем.
Я тримаю джем.
Я тримаю джем.
Тому, друзі, що ми маємо? Є тісто, так, ми закладаємо начинку, трішки формуємо, прижимаємо. Це дуже просто насправді, і не потрібно якихось там супер можливостей, так, і талантів.
А чи кладеш ти цукор тут?
Я ж тільки що казав, що я в начинку так, вишню я складав.
Ага.
Трішки формуємо, прижимаємо, так. І зараз ми будемо робити гарненькі такі краєчки, знаєш, щоб воно було сформовано гарно.
Я завжди мріяла навчитися так робити. Ти бачиш?
А я вже так навчився, я вже так робив.
Ух ти!
І ми маємо такий вареничок.
Тому що в одному з випусків ми вже готували вареники, правда, я з картоплею ми готували.
Так?
Так.
Ага.
Тому давай зараз спробуємо з тобою, давай тобі допоможу, так?
Давай пробуй.
Цукор. Я А, спочатку вишню.
Вишня. Вишня. Цукор там вже.
А, ото я й пропустила.
Вишня у нас вже з цукром. Так, тепер.
Ага.
Ти бачила, так? Ось.
Я бачила, що Богдан отак от зробив руками. Це лайфхак.
Тепер давай ти зроби ось так.
Ось.
Богдане, залиш для нашої гості.
Ні, ну покажи, от якось він отак, оп.
Я це роблю от для того, щоб просто прижати сам
Да? Це треба такими долонями. Ну, от просто, от якщо у вас такі долоньки, <laughs>
малесенькі долоньки. <laughs>
Долоніщами, я сказав.
оце, коли отакі долоніща, то тоді воно так
Тому так. Трішки притискаємо, так. Тому як у нас забагато трішки тіста, обрізаємо края.
неекономний, взагалі не економний. Це б мене бабуся сказала: "Здрасте, а оце куди?"
Ну, як є. А ми потім використовувати будемо далі.
Бачите, в країні війна, а ми не економимо.
Тому маємо ми ось такий вареничок. І далі, тримай.
В ліву ручку. Ти правша чи лівша?
Все нормально. <laughs>
Це я зрозумів. І тепер просто загинай.
До центру.
Так. Просто раз. І далі так.
І прищепочку робити.
Так.
До центру і прищепочка, до центру і прищепочка.
Так. І пішла, пішла.
Так, а як зробити, щоб кантик був такий?
Так. Ти просто веди до кінця і все. Воно само.
Вам видно? Вам видно?
Тому, друзі,
Ексклюзивний майстер-клас від Богдана. А оце кінцівочка, як зробити?
до кінця веди, воно само там все вийде.
Ага. О.
І ось, дивись, начебто ти кожного дня ліпиш вареники.
Слухайте, от заради цього треба було вже прийти на передачу, щоб оце подивитися.
Будемо відкривати вареничний.
Так.
Все, супер.
Варенична джем. Ну, дивись, все складається, там якось нафантазував.
<laughs> А ти ще придумаєш аудіолого такий, типа, приходь, вареник, твій вареник.
Так. І на заставці буде Саша, ну, як ведучий вже цього заходу.
З варени, весь в варениках.
Ми запрошуємо тебе.
Я буду лежати весь в варениках просто, весь.
Ми тобі костюм купимо вареника, ти будеш вареник просто.
Я буду ходити роздавати листівки на вулиці. В костюмі вареника.
О, давай вже домовимося з ним по блату одразу, щоб ти провів відкриття нашої вареничної.
Все, тільки обов'язково в костюмі вареника.
Ну, порція вареника від поварком. Все, є.
Це головна моя умова.
Отак от.
Можете не платити мені.
На ваших очах сьогодні пишеться історія.
Але костюм вареника обов'язково. Ну що ж, продовжимо говорити, так? Окрім, Юля, окрім телеграм-каналу,
Так.
Угу.
які ще в тебе, чим ти ще займаєшся?
Так, дійсно, що телеграм-канал – це моя така віддушина, це, знаєш, як у мене є така якість, я гарно передаю інформацію комусь, а ще мені хотілося якось об'єднувати людей, тому це така моя служіння, місія.
Так.
Але моя основна професійна діяльність – я коуч особистісного росту, це консультація, але це ж вдома, онлайн, це ж ти нікуди...
Це можна пов'язати з психологією, типу, чи ні?
Так, можна пов'язати з психологією, але дивіться, трошки відрізняється психологія, коли ви приходите з якоюсь проблемою, то психолог починає повертатись у твоє дитинство, дивитись, що там було не так, що впливає на теперішнє.
Так?
Коучинг не так працює. Є точка А, от ти вже такий, який ти є, от твої X, Y, Z, і от ти хочеш прийти до точки Б. І от ми розбираємо, які твої сильні сторони, де зони зросту, що тобі зараз уже такий, який ти є, зробити, щоб прийти до твоєї точки Б. Тому,
Коротше, ви більше дивитесь у майбутнє вперед.
так, дивись, а якщо я так от зробила і витік сік?
Воно ж в твоїх руках. Роби отак, як ми тільки що робили. Зараз обрізаємо краєчки і продовжимо так само робити, робити, робити.
Це позитивне мислення. Мені здається, Богдан, він вже наполовину в коучинговій темі, тому що в нього
Я вже в точці А і в точці Б одночасно, друзі, <laughs> якщо що.
суперпозитивне мислення. А ще, дивіться, мені просто дуже сумно бути просто вдома, тому в мене є ще така акторська жага.
Я ходжу по гостях.
Акторська жага, то...
<laughs> Мені сумно бути вдома, я ходжу по гостях.
<laughs>
<laughs>
Акторська жага, тому так, ще колись 7 років назад у нас відкривалася жіноча студія епіляції, і мене запросили туди актрису зніматись в скетчах коротесеньких.
Так. Оце вже цікаво. Угу.
І потім якось я відійшла від цієї діяльності, а зараз знову повернулась, і є компанія-перевізники з Кривого Рогу, перевозить людей в Польщу, і їм треба знімати якийсь Контент, і тому я вигадую сюжети, сценарії. Я розумію, що тут я об'єдную всі свої якісь таланти, тому я і режисер, і костюмер, і актриса в кадрі.
Угу. Тобто повністю ти від моменту написання сценарію і вже до зйомки, так,
Так. Так. Так.
Коротше, з тобою можна вигадувати якесь кіно, виходить, якесь таке там, так?
ти повністю.
Можна, можна. Ну, мені подобається, що я там працюю все одно як маркетолог, тому що мені дають задачу, типу, у нас є отака, отака, отака проблема. Треба на оці проблеми якось розкрити, жартівливий ролик зробити. І от ми це вигадуємо, але є дівчинка-оператор, яка знімає, монтує. І взагалі я розумію, що я іноді приходжу не в проекти, а я приходжу до людей. От люди класні, з ними класно працювати, і от я тому якось їх і вибрала працювати з ними. Боже, я так дуже довго буду вареники ліпити. Ага, у вас є час.
Нічого, в нас є час. Так.
Тобі складно говорити і робити щось готувати?
Так. От я зрозуміла, що ну, є таке упередження, що жінки ж вони ж
Трішки можеш пальчики так змастити цим борошном, щоб не прилипало.
10 справ одночасно, що вони там можуть і дітей нянчити, і там за городом.
Тут дитина, тут мішає борщ.
Ні, я забукапоріла взагалі. Ну, <laughs> да.
Ти запакапорила, друзі, все нормально. Клади на досточку, зараз ми виправимо.
Це суто криворізьке слово.
Все добре.
О, можна я розкажу смішну історію? Я колись була в Одесі, і я по Тіндеру познайомилася з хлопцем, і ми от зустрілись в Одесі.
Давай, звісно, ми ж для цього і зібрались.
І тут я розумію, що він мені взагалі не подобається. Я телефоную подружці і я говорю: "Слухай, ще там 15 хвилин, і ми сипімося". Він такий: "Сипімося? А ти що, з Кривого Рогу?" Я говорю: "Да, з Кривого Рогу". От просто, тому що в них таких слів немає. Він мене по слову "сипімося", тому що це суто криворізьке. До речі, ще суто криворізьке слово є тормозок.
Тормозок, це мене до сих пір розриває, скажу. Коли людина каже, я взяв з собою тормозок.
Да, тормозок. Я трошечки жила в Києві, оце ж коли навчалась на коуча. І коли я казала "тормозок", все таки: "Що?" А я говорю: "А як треба?" Ну, типу, ланчбокс, там, перекус, обід.
Обід просто, перекус, так.
Але в мене було прям принципово розібратись, чому тормозок — це слово, яке ну, воно присутнє в містах, де є заводи, шахти. Це шахти.
Так.
І коли спускаються в шахту, то це якраз Дніпропетровщина, Донеччина. Оце, це суто наше слово.
Ну от мене теж, я коли приїхав до Кривого Рогу і почув, що я беру з собою тормозок на роботу, я думаю, навіщо?
Так. Так, що це?
Ти поняв, що ти в точці А.
Я думав, можливо, я просто подумав, можливо, взяв якогось знайомого не дуже
Ну, я просто жесть.
Ти бачиш, Богдан тягне жарт про <laughs> точку А.
розвиненого, знаєш.
Ну, все так.
Богдан взагалі тягне завжди.
А так, ну ти розумів, що тормозок — це все з їжею пов'язано?
Ну, потім вже так.
А на початку?
А спочатку я думав, що це хтось взяв з собою на роботу якогось недолугого товариша, наприклад.
На початку Саня був сам тормозок.
Недолугого товариша.
Так.
О, цікаво. Такого тлумачення я ще не.
Зі мною сьогодні тормозок.
<laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви, що тормозок — це суто Дніпропетровська область, криворізька тема.
А от ні. От в мене є знайомий з Миколаївщини, і в них також кажуть тормозок.
А, да?
Так.
Чекаємо коментар від знайомого з Миколаївщини.
Чекаємо коментарі від жителів Миколаївщини.
Так.
Ну.
Так, у нас процес іде, так?
Так, залишається останній вареничок, друзі.
Іде.
На сьогодні ми зараз завершимо, будемо закидати нашу воду варити. Вариться дуже просто. Кипітимо воду, закидаємо 5-7 хвилин і потім вже достаємо, додаємо ваші улюблені всякі додатки, типу, ну, наприклад, у нас сьогодні буде сметана і брусничний соус.
Супер, ми покажемо. Ви можете, друзі, додавати, що ви хочете. Можете, як любить казати Богдан, імпровізувати, творити на кухні. А ми в цей час, поки будуть варитись наші варенички, для того, щоб для вас цей час пролетів дуже швидко, ми глянемо коротку історію про взагалі, які вареники, де вони з'явились і які є найпопулярнішими у світі. Дивимося. Вареники – одна з найулюбленіших українських страв і справжній символ нашої кухні. Її готують уже кілька століть, адже ця страва проста, ситна і водночас дуже різноманітна. З картоплею, сиром, капустою, грибами чи вишнями. У кожному регіоні України є свої особливі рецепти, а самі вареники завжди були частиною свят і обрядів, символом достатку і родини. Сьогодні вони відомі далеко за межами країни, їх подають у ресторанах по всьому світу, а в Канаді навіть встановили пам'ятник варенику. Це страва, яка поєднує традиції і сучасність, залишаючись кулінарною візитівкою України. Ну що ж, друзі, ми повернулися, і наші вареники вже готові. Вже Богдан їх дістає. Звідки ти їх дістаєш, Богдан?
Достаю з нашого посуду.
З нашого посуду.
<laughs>
Супер. Юль, чи готуєш ти? От ти скажеш, ти холостячка, там все в холодильничку в тебе ось так, але чи готуєш ти?
Слухайте, я ж як дівчина, яка слідкує за своєю вагою, то в мене от таке в холодильнику, те, що <laughs> можна нарізати. Але я дуже люблю ходити в ресторани, особливо на гастро-вечері якісь, для того, щоб скуштувати нові страви, те, що я вдома не приготую. І мені дуже подобається красива подача. І, до речі, я дуже люблю батьків запрошувати в якісь ресторани, тому що вони щось куштують і таке: «А, я хочу це спробувати вдома приготувати». Тому, мені здається, доречно буде дуже ваша передача, тому що всі рецепти з неї можна готувати вдома.
Тому, батьки, ви сьогодні бачили, як ми разом готували вареники. Ми вас чекаємо в гості на вареники, виходить. <laughs>
Так. А якщо говорити про твою улюблену страву?
О, це дуже цікаво. Я обожнюю плов, тому що мій батько військовослужбовець, і вони жили трошечки в Ташкенті, в Узбекистані, я там народилась, і він у узбеків навчився.
І ти пробувала справжній, так?
Та! Ну я ще була мала, мені було там щось до 5 років, але мій тато навчився прям з барбарісом, справжній, де багато моркви, барбаріс, оце все розсипчате.
О, Боже.
І він його віртуозно готує, це моя улюблена страва.
Оце мені Богдан вже 2 роки обіцяє.
Тато. Так,
Ну, ми до цього
<laughs>
Богдан.
дойдемо.
Але ми ніяк до цього не дійдемо.
Богдан, так поки літо, давай десь на вогнище.
А ти ж знаєш, як це буває. Ми це почнемо робити, коли буде сніг по коліна.
Давайте пообіцяємо, що ми це зробимо, ніколи не зробимо, да?
<laughs>
Так. Ну, вже стає гарно.
в тарілці.
До речі, мені цікаво, люди записують рецепти, тому що у моєї мами була завжди книга рецептів, а зараз наше сучасне покоління, я типу гуглила отак от, і все.
Так. Все робиться дуже просто.
А тут...
Ні, ну знаєш, наші батьки, коли ну, я так само згадую, як у мого батька такі блокноти великі були, і він там щось десь побачив, щось дофантазував, як це я кажу, це, також тепер я це кажу, дофантазував, щось дописав, щось там вигадав, приготував, о, все, це тепер мій рецепт, і так, ось так і буде.
А в тебе є книга рецептів?
Звичайно, на фрістайлі, друзі, моя книга рецептів відбувається.
У нього в голові книга рецептів, бібліотека кулінарна.
Я просто зазвичай, знаєте, як коли щось планую приготувати, починаю це готувати, і у мене щось там приходять нові думки, і щось ми додаємо, то кавуни смажимо, то в мідії, там якомусь сиропі
Так, ти
Ви
робимо.
готував?
смажили кавуни?
Смажений кавун.
Ти куштував? Ти живий, здоровий?
Так, до речі, дуже смачний. Смачний. Я переживав тільки за одне, що мене мої земляки з Херсону проклянуть.
А, да.
Але ні, все добре, все було смачно. Він не втратив жодного свого, скажімо так, елементу смаку. Він був просто як кавун, але от був такий салат,
Цікаво. Прям цікаво.
Тому також поекспериментуй, спробуй, це дуже, дуже,
так, зі смаженим кавуном.
Цікаво.
дуже, дуже.
Так, зараз ми будемо куштувати.
Але це те, що я обожнюю ходити в різні заклади, і тим паче в заклад Лакс, це за дуже красиву подачу.
Так.
І посуд, і от всі оці, оце, от это є.
Ну, кухня, ну, ось так от і робимо, виходить.
Як ви це робите?
Давай ми можемо трішки цукру, ось зробимо якраз, як ти і кажеш.
Ми ж по цьому принципу тут і почали знімати.
О, так, це фішечка.
Ну, знаєш, зараз яка ж мода, гость в першу чергу їсть очима. Зараз тільки тобі виносять страву, перше, що роблять, це не їсти потрібно, а сторі зняти, там, фу-фу, красиво виставити, поки пофоткать, воно вже остине, а потім, а чому у мене холодне м'ясо?
Так.
Тому, друзі,
Оце я така.
Тому, друзі, розставляйте правильно пріоритети. Спочатку з'їли м'ясо, потім сфотографували.
Ну, до речі, так, Олександр мене питав, яке моє улюблена страва. Я люблю вау-подачу. От в будь-якому закладі, коли є отака гарна вау-подача, я прям вау.
а давай так, зайве це так оберемо.
Ага, о.
Так делікатніше буде, да?
Тепер ще більше вау. Так. Тому, друзі, зараз ми перейдемо до найулюбленішої частини нашого шоу. Будемо куштувати те, що ми приготували. А в цей час на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які ми сьогодні використовували для приготування цих вареників.
Для приготування вареників з вишнями вам знадобляться наступні інгредієнти: борошно 400 грамів, вода тепла 250 мл, яйце 1 штука, сіль 1 чайна ложка, олія 1 столова ложка. Для начинки беремо заморожену вишню та додаємо цукор за смаком, щоб вона була не надто кислою. Сформовані вареники варимо 5-7 хвилин. Смачного!
Ну що ж, друзі, ми повернулися і вперше, до речі, вперше цього літа я буду куштувати вареники з вишнею. Не знаю, як ви.
Я вдруге.
Цього літа. Вперше, вдруге, супер. Ну, ти зрозуміло, так. В тебе навіть запитувати немає чого, там і зимою, і весною люди їдять. І так, Юль, давай, ти перша на права гості і на правах, як ти готувала.
Так, мені треба... Я ліпила отут. <laughs> Я ліпила отут, і я його і скуштую.
Давай.
Знаєте, як ото, типу, як млинець, який не вийшов, його треба швиденько з'їсти, щоб ніхто не побачив.
Ось це сметанка є.
Ой, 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 ой.
Слухайте, сама вишня дуже смачна. До речі, оцей лайфхак я би записала твій. Про вишню і про кантики.
Але всі лайфхаки ми залишимо в описі під нашим відео, і ви, друзі, будете, якщо захочете, використовувати на кожен день.
Супер, поїхали. Так, що тут у нас сьогодні відбулося?
Слухай, дійсно смачна вишня. Прям класно. І сочно.
Ну, звісно, я б залюбки з м'ясом би з'їв вареники, але з вишнями також має місце бути.
Відразу це дитинство, село, річка, ти на велосипеді їдеш.
І бабуся така: да-да-да.
Бабуся вже: заходь їсти, Саша!
Але, друзі, будьте знову ж таки уважні, коли будете використовувати морожену вишню, тому можуть попадатись кісточки.
Ну що ж, друзі, на цій смачній ноті і на спогадах з дитинства будемо з вами прощатися. Нагадаю, що ми з вами побачимось знову ж таки на Першому міському. Ми будемо готувати на кухні закладу «Лакс» якусь новеньку страву, а готувати її для вас буде шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
А так, друзі, а зараз ми прощаємось з вами. Всім бажаємо смачного і па-па.
Клара украла кларнет.
Вітаю, друзі, в ефірі.
Кулачок.
Оце ти, звісно, затроїв, блядь.
Ну, я ж умею, ти ж знаєш. Сейчас пройдет термообработку, друзі, все, блядь, чики-пики.
Окей.
Все, поехали, да?